Слава Богу, дорогі брати і сестри, у мене буде сьогодні коротка, але дуже повчальна проповідь. І почну я з прикладу. Приклад не біблійний, але я думаю, що всі ви знаєте Нерона, імператора Риму, який дуже багато завдав кривди першоапостольській або першій церкві, знищуючи просто християн, умертвляючи християн. І ми знаємо всі ті жахіття, які відбувалися на той час. Людей, християн, кидали в колізеї до диких звірів, які просто розривали їх на шматки. Ми знаємо, що Нерон дуже часто підсвічував Рим, робив з людей, з християн смолоскипи, підпалював, і ось так освічував він Рим. Робив і інші погані злі речі з християнами, розпинав, не хочеться взагалі згадувати про це, дуже жорстока людина. І ми цю історію знаємо. Точно не знаємо, скільки християн загинуло, але ми знаємо, що Нерон був дуже жорстоким, безбожним і нищив християн. Але я хотів би, щоб ми трошки ніби відмотали назад і подивилися, з чого все почалося в житті Нерона. А почалося все з того, що він був хлопчиком, і мама його дуже хотіла, щоб він став імператором. Його маму звали Агрипіна, і вона все робила для того, щоб Нерон, або як його звали в дитинстві Луцій, щоб він став імператором. Вона впливала на політику, тому що була при імператорському дворі. Вона укладала альянси, вона навіть вийшла заміж за імператора Клавдія, який був її дядьком, для того, щоб Нерон став імператором. І вона свого досягнула. Нерон стає імператором Риму. Перші 5 років були дуже динамічними, були дуже позитивними. Імперія шириться, як не ширилася за попередніх імператорів. Економічний достаток зростає, все стрімко розвивається, Нерона хвалять, Нерон працює спільно з Сенатом, є ця синергія, і цю роботу видно. Але в якийсь момент Нерону набридає, що мама йому щось підказує, що філософ Сенека йому щось підказує, що його брат йому щось підказує. І він вирішив відкинути деяких людей від себе, а матір свою він вирішив взагалі вбити. І почав думати, як це робити, бо згідно з закону Риму це дуже страшний гріх і дуже страшний злочин. І він не міг просто вбити свою маму. Тому він вигадував всякі речі, він 3 рази намагався її отравити.
Потім він запросив маму на бенкет і підлаштував корабельну трощу, але й тут мама не загинула. І в кінці кінців він вирішив просто її вбити. І коли він представ перед сенатом, він оправдовував це тим, що мама готувала на нього замах. Дуже страшна історія, і саме з вбивства мами в його житті почало щось відбуватися ненормальне. Він став неначе одержимий, він почав робити дуже погані речі. Він дійшов до християн і не тільки до християн. І через 9 років, ми знаємо його кінець, він покінчив життя самогубством. І здається, як людина, про яку дбала мама, і мама подбала про його майбутнє, як він міг взагалі таке в своє серце впустити, щоби вбити свою маму. Дуже страшна історія, дуже така негативна історія. Але ви знаєте, що сучасний світ має масу таких історій. Можливо, ці люди сьогодні не при владі, але сучасний світ має масу таких історій. І тема моя сьогоднішньої проповіді – не зневажай матір свою, навіть коли вона постаріє. До нас дуже часто в орган місцевого самоврядування звертаються люди по різних проблемах, по різних причинах. І великий відсоток цих людей – це є старші люди. І дуже часто зустрічаєш старшу жінку, в якої якась проблема з комунальними послугами, з сплатою комунальних послуг, матеріальна проблема, людина не може оплатити лікування, а є дуже різні важкі хвороби. І часто ми задаємо запитання, у вас і є діти? І ці старші жіночки кажуть, так, у мене є діти, але вони виїхали за кордон і їм там непросто. І ти думаєш, що таке непросто? Адже якихось 100 євро може закрити цю проблему. 100 євро може закрити цю проблему, і твоя мама не стоятиме в черзі, щоб потрапити на прийом до міського голови чи ще когось, шукаючи якоїсь милостині. 100 євро може перекрити цю проблему. Іншої питаєшся, в мене син непутьовий, він п'є. Ще іншої питаєшся, в нього багато дітей, йому самому треба. Але не так повинно бути. Тому що батьки наші, вони старіють, вони приходять у вік. І був час, коли вони піклувалися за нас, а тепер настає час, коли нам потрібно попіклуватися за них, незважаючи, скільки дітей. Часто старші люди, вони дають свою суб'єктивну оцінку, а молодші люди не розуміють, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації, як потрібно допомагати.
Своїм батькам, своїй мамі. Отже, звернемося до Слова Божого, приповісті, 23 розділ, 22 вірш. Соломон каже: «Слухай свого батька, бо він тебе породив. І не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці». Це короткий, але дуже глибокий вірш, який говорить про дві речі, які в сучасному світі непопулярні, про яку в сучасному світі багато дітей, чи то малих, чи то вже дорослих, не знають або не хочуть знати. Це послух і повага до своїх батьків. Але я сьогодні хотів би зупинитися саме на матері. Біблія каже, не зневажай матері своєї, навіть якщо вона постаріє. Чому такий акцент стоїть на старості? Ми взагалі не маємо права зневажати свою матір. Чи молода вона, чи вона стара. Чи я дитина, чи я вже молодь, чи я вже старший. Ми не маємо права зневажати свою матір. Але Соломон робить певний акцент, каже, особливо, коли вона в старості. Чому так? Тому що в старості люди бувають дуже часто уразливими. Вони втрачають силу, вони втрачають пам'ять, вони іноді навіть втрачають гостроту розуму. І тут дуже просто спокуситися нам, молодим, і проявити зневагу. Як ця зневага може проявитися? Ми можемо глибоко вздихнути. Знову. Знову одне й те саме. Ми можемо вздихнути, навіть нічого не сказати, просто вздихнути, але ці зітхання, це вже в якійсь мірі може бути зневага. Ми можемо не вислухати до кінця, перебити. Щось довго розказує, давай по суті. Це вже може бути зневага. Ми можемо говорити різко до своїх батьків. Щось вони не розуміють, а ми тут такі активні, такі прогресивні, і ми можемо щось різко сказати, або навіть найгірше, що тільки може бути, ми можемо ігнорувати своїх батьків повністю. Тому мудрий Соломон, наймудріша людина, яка тільки була, каже, не зневажай матері своєї, особливо, коли вона постаріє, особливо, коли вона вже буде в похилому віці. Я хотів би ще трошки поговорити, як ми можемо зневажати і що не потрібно робити нам, дітям.
Чи це молода мама, чи похила, особливо коли мама у похилому віці. І перше, не стався зневажливо. Як ще ми можемо ставитись зневажливо? Я хочу наповнити цю проповідь дуже такими практичними прикладами, щоб ви запам'ятали, щоб ви зрозуміли, що я хочу сьогодні сказати. Не ставитися зневажливо – це не використовувати зневажливих слів, не підвищувати голос, не кидати якихось докорів. Навіть якщо мама, можливо, щось забула, або вже не розуміє сучасних речей, це не привід, щоби ставитися до неї як до менш розумної або недолугої людини. Наведемо простий приклад. Наприклад, мама вас запитала: слухай, сину, я не розумію, як користуватися тим смартфоном або тією чи іншою програмою у смартфоні. Син може роздратовано сказати: та скільки вже можна? Скільки я тобі можу показувати одне й те саме? Коли ти вже запам'ятаєш, як користуватися, то тут все дуже просто. Але, друже, повір, це просто для тебе. Для старших людей це буває дуже непросто. А можна навпаки взяти цей телефон і сказати: нічого страшного, я тобі ще раз зараз покажу. Якщо забудешся, приходь, покажу ще раз. Ми змоделювали дві різні ситуації, де ми можемо підійти до проблеми агресивно, а де ми можемо проявити любов свою до мами або до свого батька. Другий момент – ніколи не ігноруйте свою маму. Прості життєві приклади. Не нехтуйте її дзвінками, не нехтуйте її повідомленнями, не нехтуйте її бажаннями поговорити. Особливо в старшому віці саме спілкування для мами – це прояв любові, коли ми спілкуємося. Буває так часто, що люди хочуть показати свою любов, відкупитися чимось, якимсь подарунком. Так буває деколи батьки до дітей, батьки, які дуже сильно зайняті. Да? От я тебе в дитячу кімнату там побудь, отут щось тобі куплю, бувай здоровий. Так само буває діти, дорослі до своїх батьків. От я тобі приніс, до побачення, в мене немає часу на тебе. Так не повинно бути. Коротенький знову приклад. Уявімо собі дочку, яка постійно зайнята, в неї робота, в неї бізнес. І до неї дзвонить мама, але це не важливо, тому що є важливіші справи, є якісь партнери, клієнти, є якісь робочі завдання. І вона просто не бере трубку, вона просто не має коли підняти трубку.
А натомість може бути все по-іншому. Вона може підняти трубку і сказати: мама, я зараз на роботі, але я зателефоную до тебе на обідній перерві. Або я зателефоную до тебе після роботи. Це вже зовсім інший рівень турботи і поваги до своєї мами. Я наведу коротенький приклад. У мене є друг, його, напевно, багато хто тут знає. Він кожен день о 22-й дзвонить до своєї мами. Хтось би сказав, та це щось таке. Хтось би, можливо, розкритикував би цей момент. Але мені це подобається, тому що я бачу цей прояв поваги. Я бачу, що він любить свою маму, я бачу, що він поважає. Він позвонив, спитав, як справи. Він сказав, що в нього все добре. І це є дуже гарний приклад. А є діти, які взагалі не телефонують, трубку не беруть, вони зайняті. Будь ласка, ніколи не ігноруйте свою маму. Другий момент, третій. Не вважайте її старомодною або нав'язливою. Іноді молоде покоління вважає поради мами, як то вони з минулого століття. Ну, вже не актуальні. Це з минулого століття. Це вже взагалі на сьогоднішній день немає зовсім ніякого змісту. Але повірте, що досвід старших людей, досвід мами – це є золото, яке пройшло своє випробування через молитви, через різні ситуації. Це любов. Наведемо теж коротенький такий життєвий приклад. Наприклад, коли ви виходите з дому, мама каже, не забудь помолитися. А ти кажеш, мам, та ну, мені немає коли, мені треба на роботу, справи, я помолюся в машині по дорозі ввечері. Але саме ця порада, проста порада, яка може звучати так нав'язливо, незрозуміло, може стати ключовим на ваш день або навіть ключовим на ваше життя. Тому що коли ми зранку встаємо, ми молимось, ми призиваємо Господню присутність на свій день, на своє життя, на свої сім'ї. Ми призиваємо Божу охорону. Ти ж не знаєш, що буде, коли ти вийдеш з дому. Ти не знаєш, що буде, коли ти сядеш за свою автівку. Можливо, тебе чекає якась небезпека на дорозі. Ти не знаєш, що буде. І ось така проста порада, яка може здатися надокучливою, насправді вона має свій зміст, вона має свій сенс, тому що люди прожили, люди мають досвід, люди розуміють. Тому потрібно приймати поради, а не відкидати їх. Не вважайте маму старомодною чи нав'язливою. І четверте, останнє, не принижуйте гідність своєї мами. Старість Це не час для знецінення, а пора для особливої пошани. Я повторю ще раз, тому що я хочу, щоб це ви запам'ятали, і воно стосується не тільки відносно мами, воно стосується всіх людей. Старість – це не час для знецінення, а пора особливої пошани. Пошана належить всім старшим людям. Знаєте, коли в нас був церковний пікнік на свято Воскресіння Христового, ми зібралися, і була дуже гарна атмосфера. Але я помітив один, такий невеличкий мінус. Було дуже багато всього хорошого. Було спілкування, були якісь спортивні розваги, була їжа. Але я помітив деякий малесенький мінус. Коли ми вже помолилися і приступали до їжі, біля столів було дуже багато дітей, було дуже багато молоді. А старші люди залишилися сидіти або стояти позаду. Також були люди з інвалідністю, яких запросила наша сестра Валентина. І ці люди так в стороні, а всі діти, молодь, всі там. Я підійшов до свого Лук'яна. Я не хочу сказати, що хтось поганий, а я кращий, чи мої діти кращі. Кажу: Лук'янчик, відійди, тут всім вистачить. Хай старші люди підійдуть, але йому 7, а декому є вже 17. І це погано, коли люди у свої 17 не розуміють таких речей. Пошана старшим людям, вона заключається в деяких таких практичних речах. Коли ти підійшов до цього столу, щоб не собі набрати ковбаску, картошечку, але ти прийшов, набрав і заніс це старшій людині. Найперше старшій людині. А тоді вже, коли всі мають старші люди, ти підійшов і взяв собі. Оце практичний прояв пошани. Оце так має бути в церкві на День подяки, на святковий пікнік, при спілкуванні, коли ми йдемо в малий зал. Ми маємо в першу чергу пропустити старших людей. Ми маємо в першу чергу принести людям старшим чай. В першу чергу ми маємо це зробити для старших, тому що ми їх шануємо. Отже, ми повертаємося до мами. Старість – це не є знецінення. Навіть якщо мама фізично слабка або хворіє, вона залишається мамою. Її гідність не руйнується через час, через вік. Її роль мами залишається. Це роль, яку дав їй Бог. Діти дуже часто кажуть, та моя мама вже нічого не розуміє, вона стара.
Ви могли таке чути. Хтось міг навіть таке говорити. Але правильно знаєте, як сказати? Моя мама мудра жінка. Завдяки їй я є той, хто я є сьогодні. І я вдячний їй за все. Нехай вона вже й не така, як раніше. Ось так ми повинні говорити. Один відомий письменник український Василь Симоненко, і ми вчили його в школі, він казав, можна вибирати друга і по духу брата. Та не можна рідну мати вибирати. Дуже гарні слова. Каже, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Дуже гарні слова. Все, можеш друзів вибирати, можеш гарно з ними час проводити. Але в тебе завжди маєш ти пам'ятати, що в тебе є мама. Ти її не вибирав, тобі дав її Бог. І ти маєш шанувати її, поважати і думати те, що ти говориш при друзях на свою маму, як ти оцінюєш її, навіть коли вона перебуває у старості. Божа мудрість сьогодні каже до кожного з нас, хто ще має маму, не зневажай. Бо ця жінка, мати, вона носила тебе під серцем. Вона завжди молилася до тебе, вона не спала ночами. Зараз в Микити нашого ріжуться зуби. Ну це я стараюся спати, але Оксана не спить. Була з тобою мама в хворобах, переживаннях, в твоїх перемогах завжди була мама. Можливо, її руки сьогодні стали слабшими, але її любов не ослабла. Вона, можливо, ще збагатилася, вона, можливо, ще збільшилася. Її голос може тремтіти, але її молитва за тебе з роками стає ще сильніша і сильніша. Бо, можливо, ти вийшов з дому, і вона тебе вже не бачить, в тебе своя сім'я, але вона молиться за тебе. Це твоя мама, навіть якщо вона в похилому віці. Знаєте, антонім до слова зневага – повага. Поважати – це ставитись з любов'ю, це виявляти терпіння, це слухати з відкритим серцем. Знаєте, як деколи люди слухають? Прийшов, мама щось говорить, чи старша людина щось говорить, ніби слухає, але думає про щось своє. Тому слухати потрібно з відкритим серцем, берегти її гідність словом і ділом, дбати про неї, як вона колись дбала про тебе. Це є дуже важливо. Ми живемо в такий час, який є дуже складним часом, час достатку, коли молодь, молодші люди, люди середнього віку мають дуже багато можливостей для того, щоб заробити гроші, для того, щоб розвинутися. І в нас може бути мало часу на сім'ю, на наших батьків. І Біблія каже в другому післанні до Тимофія, що останнього часу будуть Діти непослушні батькам і будуть немилосердні. Але це не має бути характеристикою Божих дітей. В нас має бути все навпаки. Якщо світ зотліває, якщо молодь, якщо всі кудись біжать, кудись щось, то ти маєш знаходити час для своєї мами, для своїх батьків. Поважати маму – це не тільки про те, щоб вітати її раз на рік. А сьогодні День матері. Саме тому я обрав таку проповідь. Це не просто, щоб привітати її раз на рік. Це щоденне ставлення. Це коли ти завжди пам'ятаєш про маму, це вміння вислухати, прийняти пораду. Навіть якщо вона, можливо, і не зовсім доцільна порада, але її треба прийняти, бо це мама твоя, допомогти, обійняти, не забути. Бо коли мама постаріла, це не час віддалятися, а час зближатися. І ще одне, що я хотів би нагадати вам, повага до батьків – це Божа заповідь з обітницею. Книга Вихід, 20 розділ, 12 вірш каже: «Шануй батька твого і матір твою, щоб добре тобі було і щоб ти був довголітній на землі». Шануй, поважай батька твого і матір твою, щоб добре тобі було і щоб ти був довголітній на землі. Заповідь, яка має обітницю. Господь хоче, щоб ми шанували своїх батьків. І коли ми це пам'ятаємо, повірте, Господь вірний своїм обітницям. Нам добре ведеться в житті. Ми живемо це життя довго, ми є довголітніми. Хтось каже, та нащо мені довго жити, мучитися в старості? Ні, Бог говорить не про те, повірте. Бог говорить про довголітнє благословенне життя. Коли ти проживеш довго, але ти не будеш мучитись так, як хтось там збоку мучиться. Ця обітниця, вона має зміст, вона має актуальність сьогодні. І наостанок я хотів би, щоб ми задали сьогодні собі, самі собі, декілька запитань. Чи я здатний вислухати свою маму сьогодні? Перше запитання. Друге запитання. Чи я виявляю до неї повагу в словах, в поглядах і вчинках? Третє питання. Чи я пам'ятаю її не тільки тоді, коли мені щось від неї треба? Дайте відповіді в своєму серці самі собі. І те, що ми можемо сьогодні зробити, ми можемо помолитися.
За наших батьків, за свою маму, і ми це зараз зробимо. Але також ми можемо зробити ще й деякі практичні речі, до яких я хотів би вас закликати. Найперше, якщо ваші батьки живі, відвідайте їх сьогодні, вислухайте, обійміть, подякуйте, щось привезіть з собою, провідайте своїх батьків. Якщо у ваших стосунках з батьками є присутні якісь рани, моліться і шукайте примирення. Господь є той, хто лікує рани. Господь є той, хто розв'язує конфлікти. Господь є той, хто допомагає любов'ю покривати багато речей. Тому моліться, якщо є рани в стосунках, і ми зараз будемо молитися, і ви можете це зробити. Якщо батьків вже немає, ви можете вшанувати їхню пам'ять, не свічку поставити, не ще щось зробити, а своїм життям, живучи достойно, живучи достойно найперше перед Божим лицем, живучи так, як нас вчили батьки, як нам передавали віру батьки. Нехай Бог благословить, щоб ми були активними відносно до своїх мам, до своїх батьків, бо прийде день, коли їх голос або голос нашої мами, він замовкне. І тоді залишаться тільки спогади. Сьогодні, коли ми маємо маму, тата, ми повинні про них не забувати. Ми повинні їх шанувати. І нехай цей текст, який сказав мудрий Соломон, завжди буде в нашому серці, нехай викарбується в нашому серці. Слухай свого батька, бо він тебе породив. І не зневажай матері своєї, навіть якщо вона в похилому віці. Я запрошую вас всіх до молитви. Ми будемо дякувати за наших батьків, за наших мам. Ми будемо благословляти їх Господнім ім'ям.